Доброго ранку! Нехай цей день буде сповнений радісті, тепла і затишку. А я запрошую вас у мандрівку новими надходженнями до фонду бібліотеки імені Олени Теліги. І сьогодні я продовжую знайомити вас з романами детективного жанру. Три метри цього жанру. І перше. Джейн Гарпер і її роман «Заблудлий». Двоє братів, Нейтан і Баб Брайти, вперше за кілька місяців зустрічаються на межі своїх землеволодінь у спекотній австралійській глушині. Тут, біля самотньої могили на краю пустелі, вони знаходять тіло третього брата Кемерона. Кемерон мав освіту, машину, дружину, двох доньок, вів успішне господарство, яке брати успадкували від своїх батьків. Що ж примусило його, покинувши машину самотою, вирушити в пустелю під пекучим сонцем? Поки родина оплакує смерть Кемерона, Нейтан не може позбутися відчуття, що братова смерть – це було не самогубство. Нейтанові, щоб з'ясувати істину, Нейтанові доведеться копатися в малоприємних таємницях родини. Але якщо хтось і підштовхнув Кемерона до самогубства, то в цьому глухому краї підозрюваних можна перелічити на пальцях. Потужна і брутальна історія, яка розгортається на тлі разючих краєвидів, тримає читача в постійному напруженні, вчергове доводячи, що Джейн Гарпер – це один з найцікавіших голосів у сучасній літературі. Джейн Гарпер і її детективний роман «Заблудлий». Деніс Лігейн і його роман «Острів проклятих». В Ешекліфській лікарні стається несподі... нечувана подія. Лікарня ця для божевільних злочинців. Там вона розташована, ця лікарня, на ізольованому острові. З палати втікає небезпечна вбивця. Для розслідування інциденту На цей острів прибувають маршал Едвард Тедді Деніелс із напарником. Однак досить швидко чоловіки, чоловік розуміють, тут відбувається щось химерне. Порожній маяк на узбережжі охороняється набагато краще, ніж лікарня для божевільних злочинців. Над медики застосовують експериментальні психотропні препарати, а пацієнти попереджають Тедді не довіряти персоналу і новому напарнику. Напруга зростає, коли буря накриває острів та відрізає маршала від зовнішнього світу. А що як Тедді сам учасник експерименту і зовсім не той, ким він себе вважає? Кошмарний світ безумства, контролю свідомості та параної часів Холодної війни. Роман не схожий ні на що прочитане вами раніше. Деніас Лігейн. Острів проклятих. І наступний роман Рагнара Йонассона та Катрін Якобсдоріт «Рейк'явік». тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Ісландію сколихнула жахлива подія. п'ятнадцятирічна Лаура проводить літо, підробляючи в одного подружжя на маленькому острові неподалік Рейк'явіка. І ця Лаура безслідно зникає. Що сталося з дівчиною? Чи є шанс знайти її живою? Можливо, вона просто покинула острів. Минає час, і ця таємниця стає найганебнішою нерозкритою справою в Ісландії. тридцять років по тому журналіст Валь Робертсон починає власне розслідування. Але що ближче до розгадки загадкового зникнення Лаури, то очевидніше, що хтось уперто намагається зберегти цю таємницю. Рейк'явік можна назвати справжнім відкриттям. Чудово вибудований сюжет, непередбачувані непересічні персонажі і безліч несподіванок, гідних подиву Сюжетних колізій. Отже, Рагнар Йонасон, Катрін Якобсдоріт і їх нордичний детектив Рейк'явік. Запрошуємо вас в бібліотеку до наших новинок.